Мене звати Поліна Кучмієва, і я навчаюсь на факультеті іноземної філології та соціальних комунікацій.
Мене звати Рагуліна Анастасія, я студентка навчально-наукового інституту права і навчаюсь на спеціальності середня освіта історія.
Мене звати Бульченко Руслан, я навчаюсь на ТСЕТі, спеціальність прикладна хімія.
Обрала я спеціальність філологія, філологія германських мов та літератури. Саме філологію я обрала, напевне, через зацікавленість у мовах. Мені справді цікаво перекладати тексти і відчуття, що я розумію іншу мову. А саме університет, саме Сумський державний університет обрала через їх профорієнтаційні заходи. Я відвідувала всі, ну майже всі дні відкритих дверей, і мені дуже сподобалася атмосфера тут, те, як з нами комунікують викладачі і студенти теж.
СумДУ дуже багато моїх друзів і знайомих тут навчаються, і от вони завжди відкликаються про нього позитивно, завжди позитивно. З їх слів я зрозуміла, що саме тут я зможу здобути якісну, гарну освіту, тут я зможу стати дійсно гарним вчителем. І от саме тому я і тут. <laughs> Чому саме ця спеціальність? Ну, взагалі, от любов до школи в мене з самого дитинства, от з самих перших класів моїх, от мені дуже подобалося ходити до школи, я з задоволенням відвідувала заняття. І от тоді вже от навіть початкова школа, от там навіть не початкова, четверті, п'яті класи, я вже так замислювалася над тим, що от мені дійсно дуже подобається бути в школі. Можливо, я якось хочу там щось бути, от зв'язати своє життя із школою. Але ще була дитиною, якщо так грубо сказати, то і не сильно якось звернула на це увагу. І от далі, от, власне, саме усвідомлення того, що я дійсно хочу бути в школі, працювати в школі, до мене прийшло у 9 класі, коли на тижні самоврядування, це тиждень, коли учням дозволялося проводити уроки у різних класів і різні предмети брати. Там починаючи від першого і до класу, в якому ти, власне, навчаєшся. А чому історія, вчитель історії? Тому що взагалі історію я дуже любила і зараз люблю. Взагалі мені вона дуже цікава, я з задоволенням залюбки, з цікавістю читаю там різноманітні книги, статті, якось мені це просто подобається.
Я обрав цю спеціальність, тому що вона незвична та не дуже популярна серед всіх. Також я ходив на дні відкритих дверей та зацікавився цією спеціальністю.
Я вважаю, що мій так званий успіх полягає в тому, що я дуже довго і сильно працювала. Через підготовку до національного мультипредметного тесту в мене півроку не було особистого життя. Я півроку дуже старанно готувалася з репетиторами. Також я відвідувала курси від СумДУ, можна сказати, що знайомилася з викладачами таким чином. Тобто так, мій секрет успіху в важкій праці.
Якщо чесно, я от якось так себе, можливо, це війна на мене так вплинула, що якось я себе так налаштовувала погано, що от я не зможу скласти НМТ, я там завалю його просто. Але то в якийсь момент от це почалося, виходить, я почала готуватися до НМТ, якщо так сказати, десь з березня. До цього часу я взагалі нічого не читала, нічого. І от був у мене такий настрій, це емоційне вигорання, і от мені взагалі не хотілося нічого робити, я все казала, та буде, що буде. Ну, не хочу я, немає в мене ніякого небажання, взагалі нічого. А потім я якось так подумала, сама собі розміркувала, що ні, напевно, треба братися за голову. Згадуй своє бажання, свої думки про те, що ти хочеш бути вчителем. Що б хотіла порекомендувати тим дітям, які будуть складати НМТ у 2024 році, це те, що потрібно давати собі час на відпочинок. Це дуже важливо, адже якщо ви будете так кожен день там читати і кожен день дуже багато часу приділяти підготовці до НМТ, ви дійдете до того, що ваша голова не зможе вже сприймати от інформацію. От як було це в мене, тобто я почала спочатку дуже багато часу, от дійсно, ти починаєш зранку, і от години до 5-ї вечора ти сидиш і читаєш, там вчиш, вчиш, дивишся якісь відео. Ні, такого робити не можна, потрібно відпочивати. Така, стоп, зупинися, підожди, розгрузку трошки якусь, піди поїж, піди вмийся. І от якось так після того, коли ти продовжуєш працювати, уже ти розумієш, я сама бачила, що моє навчання, моя підготовка стає набагато продуктивнішою.
Мені вдалося здати НМТ на 200 балів, тому що я ж з 10 класу ще почав вчити всі ці предмети, тому і вивчив їх дуже добре. Також я ходив на підготовчі курси до СумДУ, там теж я добре навчався.
Я думаю, головна порада – це не забивати на навчання і все ж відноситись до цього серйозно, навчатись, ну, вивчати ваші предмети, з яких ви будете здавати екзамен, та все ж не нервуватись на цьому екзамені, тому що як би там не здавалося, що це дуже страшно, дуже моторошно, дуже така важка атмосфера, та все не так, не настільки моторошно, як здається.
Потрібно пам'ятати і розуміти, що ви самі творці свого майбутнього. Ваше життя у ваших руках, так як ви себе налаштуєте, якщо ви будете працювати, будете старатися вчитися, то у вас все обов'язково вийде. Якщо ні, то ні, ви самі творці свого майбутнього.
Я би порадив майбутнім студентам більш поглиблено вивчати предмети, можливо, ходити на підготовчі курси, відвідувати дні відкритих дверей і тому подібне. Також я вважаю, що їм потрібно самим дати собі мотивацію, щоб вони навчалися.